You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую, показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь! Поки Соня спить, встигла сходити в магазин і замовила ось цей пральний порошок, котрий радили. УІУ. Але подивилась, це вони від Деламарка. Була акція на розетці 177 гривень, ну, доставка була 35 в поштомат розетки, бо менше, ніж на 700 замовила. Ось 212 загалом вийшла оця ось упаковка, але дивіться, тут на 30 аж 30 раз попрати. 1,2 кг. Ну, цікаво, проекспериментуємо. Проекспериментуємо. Ось такі моменти, як зараз на відео, а це тиша у парку, парк Наталка на Оболоні. Ось це мене підтримує. Всіх вітаю. Це була сьогодні в Медікомі на Оболоні. Він знаходиться біля парку Наталка. Була на другій, ну, взагалі перша, але перший прийом був, а зараз, типу, перша мануальна терапія. Він такий дуже легкі техніки мануальної робить. Ви знаєте, легше стало. Але легше ще від того, що я вчора комплекс вправ зробила. І тут Соня їсть. З бабусею зараз приїхали, і з Сонією, і хай трішки погуляємо. І бабуся подивиться, побачить цей парк, бо він дійсно класний. Реально, це, мабуть, один із самих крутих парків у Києві, парк Наталка на Оболоні. Крутий дуже. Он позаду мене, бачите, полив, який стоїть, там і спортивний майданчик, і він не один, їх багато, дуже круто. Та, і це зараз Сонечка під'їдає. З новин. З новин Соня прихворіла, бо у неї зночі хрюкати носик став соплі. Ну і саме я бачу, що саме є сопельки. Тому дуже, дуже страшно, якщо чесно, з такими малючками. <laughs> У мене ще досвіду не було, що їй ось лише 3 тижні було вчора і вже захворіла. Напередодні дня два тому я бачила у Левчика трішки соплі, але ну трішки. А сьогодні Діана пожалілася, а перед тим ще Ілюша це все пройшов. Ну, коротше, вся родина. Ось, і як бачите, я ось такою накидкою. Це дуже раджу мати, ось коли теплий уже час, період року, у кого хто на ГВ, я раджу таке мати, якщо хто не знав, не бачив, така муслінова, і вона накидкою на голову йде, і там така пластикова штучка тут по шиї спереду, що воно не дає повністю прикритися. І дитині нормально дихати, і я можу за нею спостерігати, просто дуже зручно. Ось я купляла ще з Левчиком це, бо насправді, ну, мені Я нормально відношусь до того, якщо жінка годує так просто треба і сіла і годує. Але, як на мене, то це все ж інтимне таке дійство, і я його прикриваю. Тому, як для мене, це оця річ, ну, для годування, така шторочка, я не знаю, як її назвати, накидка, та, вона просто must have. Да. Беріть на заміточку, хто планує щось народити чи народив, якщо не було у вас такої, прикольна штучка. Закрився і комфортно. Сьогодні ми на прогулянці з автолюлькою. Дуже зручно на шасі поставив автолюльку, а не люльку окремо. Ну, як автокрісло ж воно в машині як автокрісло, і потім переставляєш просто на шасі. Ну, мені, звичайно, більше подобається, коли дитина просто в люльці спить, рівне положення і все таке. Але на якийсь час, ось, і це ж не так часто і буває, то дуже виручає насправді такий варіант. Та й оцей візочок нам дали у користування. Він в гарному стані. І на півроку, ну там, може, місяців на 7 покористуватись те, що потрібно. Да. Є деякі, до речі, нюанси. Це Адамекс візочок. Є деякі нюанси, от, наприклад, оця внизу рама, що посередині йде, вона досить, досить і досить незручна для користування корзиною, але більше так я і не помітила якихось недоліків. Легенько все складається, розкладається, а те, що мені потрібно, це просто, щоб в авто воно все зручно все вкладалося. Ще стосовно адаптації Левчика. Сьогодні понеділок, і коли він йшов, ну і ще на вихідних я як запитувала, кажу, підеш у садочок? Він каже, так, але і каже відразу, що каже, буду плакати, наче попереджаючи, що він це просто буде робити. Значить, це вже другий раз ми одягаємось, чистимо зубки, одягаємось в садочок під мультик. Я йому просто включаю мультик, ну і це якісь там хвилин 20 максимум. І сьогодні так само було, але це хоча б там без криків, він просто дивиться, я його спокійно одягла, почистила зуби, умила, зібрала і у садочок відвезла. І сьогодні під'їжджаємо до садочка, кажу, Левчик, все, ми приїхали. Він каже, пакать, ну він не пам'ятаю, як я не можу відтворити точне його слово, що він буде плакати. Кажу, та не треба. І він такий, він навіть вже не сперечається, що його на ручки візьме вихователька і його забере. Він просто хниче, він просто хниче, а потім через 5 хвилин вже все добре.
Так що йому там, в принципі, подобається, і оце плач оцей перед тим, як він іде, це він сам собі вже придумав, просто що він так робить і він так буде робити, він собі так поставив за мету. Ось, а так все нормально. У дітей старших це вже останній місяць навчання, вже у них почалися контрольні роботи різні, діагностичні роботи, ну, вже будуть закінчувати. Так що, знаєте, з однієї сторони легше, що не буде уроків, не треба буде вести їх зранку у школу, а з іншої сторони складніше буде, бо вони будуть вдома. Ще дуже вам вдячна за спілкування у коментарях. Я дуже часто бачу ці коментарі, я можу їх прочитати, але немає в той момент відповісти можливості, і так воно залишається, а потім я знаходжу вже цей час. Так от, ну, насправді оце і є винагорода за зйомки, не так навіть за зйомки, а за монтаж. Потрібно час приділити більше монтажу відео. Ось, тому я вам дуже вдячна, що ви спілкуєтесь, і таким чином, ну, реально це для мене це винагорода у створенні подібного контенту. Ще відповім стосовно, задавали питання стосовно сувенірів діткам у школу. Це не сувеніри, а гостинчики такі були. Діанка купила батончики Рошен, ну, то звичайні такі батончики, але вони з кокосовою стружкою. І вона один давала, то досить такі смачні, знають, схоже на баунті, шоколад сам смачненький. Да. Потім ще щось по типу як барні, щось таке, от якусь таку штучку бісквітну, і сік. І вона роздала кожному у класі, у нас 16 дітей разом із нею у класі, плюс вчительці. Сама вона ходила, закупляла це все в АТБ. Так що так, то трошки привітали. І гарно досить пройшов її день народження. Всім все сподобалось. Денис виклався, звичайно, з дівчатами на 200%. Вони поїхали на лівий берег на мотузковий парк, і там потрібно було йому лазити з ними, прям лізти туди вгору, бо не можна було, якщо більше двох чи більше трьох дітей, то не можна було залишатись внизу, а треба було з ними лізти. А їх було четверо дівчаток разом з Діанкою. І йому довелося лізти, і він там з ними лазив, потім відвіз їх в Ілмоліно, а потім вони на Арсенальній закінчували. І я телефоную там одній мамі, кажу, вже закінчують, вже можна забирати. Бо вони, ну, ми так домовилися, що вони там орієнтовно в той час будуть уже там на Арсенальній. Вона каже, та ми ось з чоловіком сидимо у реберні і спостерігаємо, каже, за ними, як чоловік біля них крутиться, це, каже, взагалі, як каже, як квочка. <laughs> Так що Денис нормально провів час з дівчатами і, як він каже, я найкращий тато. <laughs> Ось Соня поки закінчила, покажу. Така дуже приємна муслінова. Я брала, пам'ятаю, через Інстаграм. Тут регулюється на шиї, як зручно відпустити, щоб одягати. І от така ось штучка, яка дозволяє не падати повністю цій накидці. І, до речі, ну, воно йде за таким чохлом. Ось, в цей чохол я кладу і в сумочку, котра йде з візочком. До речі, разом в наборі я брала ще таку типу муфта, яка одягається отак на руку, щоб дитині не було жарко, там ти кладеш ручку, щось брудне. І, ну, типу, зручно годувати, і дитині зручно. Скажу чесно, я нею один раз щось була покористувалась, мені не сподобалось, і все, я нею не користувалась. Тому, ну, по моєму досвіду, вона взагалі не потрібна. Бо вона от сюди на руку, а у мене більше дитина на згині ліктя знаходиться, якщо їсть. Тому, як на мене, то вона і не потрібна. Тому, якщо хтось буде замовляти, то майте на увазі, і, можливо, і не варто витрачати більше коштів, бо, ну, та ж муфта також в наборі більше коштує. Ось так. А ще тут такі є куточки з махрові куточки, да. Щоб, якщо що, можна було витерти щось, там, чи молочко, чи ще щось. Ну, я якось теж цим якось і не користувалася, не доводилось. Ось так. Всім доброго ранку. <laughs> У кого який? Ні, у мене, звичайно, він добрий. І здається, що я така свіженька, але я за ніч поспала 5 годин лише, з більше, ніж 8. Тобто лягла я ще там пів одинадцятої, встала, не пам'ятаю, коли там годинник написав, але з цього всього часу поспала я лише 5 годин, і то з великими перервами між снами. 3 години не спала вночі в сумі. І це тяжко, коли ти не підряд оці години спиш, а так вони порізані на частини і дуже складно. Соня погано спала дуже, бо у неї сопельки стояли десь там, і просто вона хрюкала постійно, і їй було незручно, і вона дуже-дуже погано спала, через це і я не могла спати. Так, ну, складнувато, якщо чесно. Але, блін, сон якраз є дуже важливою складовою нашого життя. Але мені здається, що все-таки у матусь під дією гормонів воно дещо по-іншому все проходить. Лев сьогодні в садочок пішов ще краще. Ми прийшли у садочок і поки чекали, спустилася вихователька. І він уже, я його поставила на низ, і він уже руки до неї тягне. Ну, тобто він уже розуміє, що просто його будуть брати на руки, він уже сам до неї на руки йде. Ну, кажу, сьогодні вже має залишитись, якщо все буде добре, то будуть пробувати на сон залишити спати з дітками. Якщо все добре, то він не поспить, і потім уже буду забирати, уже, мабуть, після 5-ї. А якщо ні, то вони мені зателефонують і швиденько сходимо, заберемо. Ось так. Так що рухається потрошку, потрошку рухається вперед. Ну і він уже набагато краще йде, хоч це похниче, але це взагалі трішечки. От взагалі я уходила, він у неї на руках взагалі вже не плакав, і просто пока-пока, і все. Зазняла трішки нашої рутини. Зараз ця рутина починається з прочищання носика. Якщо хтось не використовував подібну таку штуку, дуже і дуже раджу. З'явилася вона у мене ще, коли був маленький Ілюша, і цей аспіратор не порівняти з оцими аспіраторами-грушками, бо дуже класно можна витягнути ті сопельки, і дитинці нічого не заважає. Називається вона nosefrida, тому можете подивитися і використовувати. Умила Соню, обов'язково цьомчики мають бути, бо це просто нереально цього не робити. І переодягну їй памперсуню. До речі, дуже і дуже зручно, коли чоловічки саме на замочках, і дуже зручно, коли замочок може розтягуватись і зверху, і знизу. А носочки одягаю не для того, щоб було тепліше, а для того, щоб просто ніжка не вилітала з цієї стопочки чоловічка. Далеко не завжди йду Соню підмивати, а обрала і використовую ось такі Huggies Sensitive або ще Huggies Pure Water, бо далеко не завжди є навіть тепла вода. Ну і так я просто собі полегшую догляд за дитинкою. Якщо бачу в тому необхідність, то можу ще під памперс використати або мазь Біпантен, або La Roche Cicaplast. Це кадри з прогулянки, далеко не завжди Соня хоче лежати у візочку і доводиться брати на ручки. Як тільки вона на ручках, відразу заспокоюється. До речі, нещодавно бачила відео, чому дітки люблять таке легесеньке-легесеньке постукування, бо це їм нагадує, як вони були в животику у мами. Ну і на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною, дякую вам безмежно за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока!